Бо в нього була сама мирна професія, яка тільки може бути. Вирощував хліб.
Жителька Щербанівської громади Наталія Середа згадує про свого сина Миколу Середу, який поліг під час російсько-української війни. Сьогодні вона прийшла вшанувати його пам'ять на Алею Героїв, яку відкрили у Щербанівській громаді.
Хай всі дивляться, благодаря кому їздять тут машини, ходять люди, бігають діти, цвітуть квіти, щоб ота нечисть не сміла сюди йти більше. Це велика утрата не тільки для мене, для всіх. Для всіх. І хай вона, мені хочеться, щоб вона була недаремною.
Цю алею героїв створили біля сервісного центру МВС у Розсошенцях. На банерах розмістили коротку біографію з портретами 9 бійців, які проживали у громаді і полягли під час повномасштабного вторгнення.
Це тих, якого ми хоронили, які підтверджені. Є у нас, на жаль, ще й безвісти зниклими. Тому як тільки будуть встановлені вже всі обставини їхнього, будемо говорити, загибелі, однозначно будемо доповнювати. Ця алея, поки що вона така. Я думаю, що з часом, можливо, вона буде іншою, буде більш така впорядкована.
На одному із банерів ім'я добровольця Алі Гасан Огли Сафарова. Він повернувся за кордону, щоб захищати Україну, розповів брат полеглого.
Как началось
Як почалося повномасштабне вторгнення, то наступного дня пішли разом до військкомату. Через 3 тижні його призвали, а мене ні. Він пішов захищати. Він був у десантно-штурмових військах, їх готували як десантників, розвідників, закидали у різні місця.
места.
Цю алею створили за гроші із бюджету Щербанівської громади та спонсорські, розповів Ігор Процик.
Фактично, за виключенням оцих, що художнє оздоблення, все решта це спонсорське. Один бікборд, по-моєму, коштує там чи 500 гривень, чи стільки, ну, навіть менше, ніж 10 тисяч.
Також на алеї Героїв вшанували пам'ять захисників Михайла Рутора, Олександра Походняка, Володимира Мазняка, Анатолія Сахарова, Віталія Кісеєва, Євгена Єгунова та Сергія Авксентьєва. Світлана Мостепан та Богдан Казиріць. Суспільне новини Полтава.